Тілець, Діва, Козеріг з 12 по 18 лютого. Самі основні моменти, що на вас чекає. Поїхали. Так, дуже цікаво. Значиться. Зараз я вам це скажу. Слухайте. Дуже цікаво. В кінці для кожного окремо. Дивіться, початок тижня. Якесь активне участие в вашому житті буде приймати близнюки, Терези, водолії. Або якось будете взаємодіяти і так далі, тому подібне. Також це можуть бути військові, айтішники і хірурги. В когось, можливо, там запланована якась операція, буде зустріч з лікарем. Далі. Підвішений стан, що значить те, що ви будете десь в якийсь момент, знаєте, задумаєтесь, як правильно себе поводити, тому що ви почувствуєте себе якби жертвою, да? От, що несправедливість якусь з приводу вас можете відчути на початку тижня, можливо, там після розмови з цим чоловіком і так далі, да? От, ви себе будете думати, як же так, от, ну, чому так? Далі, карта вибору, причому, знаєте, станете гостро перед вибором, і вам його треба буде все ж таки зробити. Також це можуть бути побачення, зустрічі, любовні трикутники, але більше, чесно кажучи, якихось карт любовних трикутників я не бачу. Скоріше, це будуть просто якісь зустрічі з партнером, можливо, по роботі, можливо, з коханою людиною, ну і так далі. Да? Якась вона все ж таки в більш позитивному ключі тут. Далі дорога, якісь можливості у вас з'являються. Також карта фінансів, карта отримати те, на що заслужили. Да? Карта, коли ми вже от якусь премію отримаємо, або це в фінансовому еквіваленті, або це в якихось інших. Да? Тобто ми досягаємо результату. Це карта досягнення результату. Все ж таки отримаєте якийсь уже результат. Знову ж таки, повторюсь, можливо, це фінансово, можливо, це якось в іншому ключі проявляється. Карта взаємопідтримки, карта планувань, якихось, можливо, подорожей і так далі. Виходить. І остання карта завжди мені показує про некомфортні умови проживання, про якісь Негаразди в домі, да? От коли мені не досить комфортно, коли мені не досить зручно, якісь, можливо, витрати на дім, да? А можливо, просто от прийдеться вам жити в якихось некомфортних умовах. І це от якісь на кінець тижня, якось так. Також карта у нас на дні виходить карта пари, карта, знову ж таки, взаємодії з іншою людиною, карта домовленості, партнерства, як і любовного, так і робочого партнерства. Тут мені взагалі дуже все подобається. Дивіться, карта успіху. Чоловік такий при владі, скажімо, да, такий от начальник, якщо це військовий, то чоловік в погонах, да, якась може бути пропозиція. Причому досить класна, дивіться, тут карта ресурсу, карта можливостей, карта наповненості, сонечко, все ж таки це успіх, це визнання, признання і так далі, тому подібне. Це якісь можуть бути подарунки, сюрпризи, да, якісь от, щось таке приємності. Досить класно, мені подобається. Ну, взагалі, бачите, карти прослідковують на цьому тижні у вас якісь подарунки, якісь фінансові, можливо, там і так далі, тому подібне, карта визнання. Тут це ж також, да, визнання того, що ви там класно зробили свою роботу, завершили проект і так далі. Тому, ну, то есть, ви зрозуміли, да? Тепер для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг. Дивіться, дуже класні, непогані. От зараз докладу у тільців. Щось буде пов'язане з роботою на цьому тижні. Да? Ну, в принципі, карта стабільності, карта роботи. І по дереву, коли ми пускаємо коріння, коли у нас все стабільно, ми ростемо. Повільно, але ми ростемо. Да? Козеріг. Козеріг — зустрічі з приємними людьми, побачення, якісь нові приємні і потрібні знайомства і так далі. Можливо, зустріч з родичами далекими, наприклад, або зустріч з людьми, якими ви вже давно були знайомі. Так, Діва. Слухайте, таке враження, якийсь хитрий план. Дивіться, от вам і мішка виходить. Хитрий план з приводу якогось движення, якогось, знову ж таки, карта вибору, да? Карта вибору, карта інформації. Ні, це я просто хотіла, для чого я це все докладаю, для того, щоб зрозуміти, лисиця не завжди є поганою, не завжди є хорошою. Да? І тут, щоб мені зрозуміти. Також це може бути якісь переписки з посторонньою особою, якщо ви в парі, да, там жіночого роду якісь такі, це можуть бути як трикутничок. Також це може бути вибір між двома жінками, між прочим. Да? Але подальші карти, вони кажуть про те, що якось можна схитрити і обійти якусь систему завдяки жінці, або жінка допоможе, і ну, жінка просто жінка, да? Якісь документи, можливо, допоможе знайти якісь документи, які зробити документи і так далі. І там буде задіяний чоловік, який є, ну, зрозумілий, да, який не просто собі такий дядя, да, у якого є погони, у який є, там, я не знаю, директор і так далі, у якого є вага в цьому суспільстві, скажімо так, і там з'являється шанс. От такий тиждень для вас. На все добре, па-па.